Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от замовлення. Це у нас людина замовляє комплект переобладнання під велику кабіну ЮМЗ. Раніше він замовляв під малу кабіну ЮМЗ, зараз під велику. І він планує встановлювати кун. Тому давайте з такого цікавого. Це у нас гідроциліндр двосторонній посилений, шістдесят третя гільза, сороковий шток посилений і ход штоку двісті п'ятдесят міліметрів. Тобто це от якраз е, під ЮМЗ виворіт буде добрий, під кун йому виворіт потрібен. Це от буде все добре. Е, можливо, ще там є триста міліметрів е, ход штоку. Ну це вже, на мій погляд, це буде забагато. Ну, це вам вирішувати, але, на мій погляд, забагато. Там є м, така можливість, що повивертає. Е, трапиться таке, що повивертає вам сошки, ну, якщо там дуже сильно вивернути. Так, е, такий циліндр шість з половиною коштує. Потім насос дозатора він бере сто шістдесят і каже, в нього е, на малу кабіну він встановив також сто шістдесят, ен ша не мі-, не міняв, тобто десятий залишив і каже, все добре, там працює. Ну, але якщо брати по книжці, то там, якщо сто шістдесятий дозатор, то потрібно мінімально чотирнадцятий ен ша ставити або шістнадцятий краще. Ну, людина каже, що на досвіді, що все працює. Ну, подивимося, повіримо йому. Так, це у нас кронштейни кріплення. Тут два кронштейна, не буду розпаковувати, вони так підв'язані вже. Це у нас півтори тисячі гривень, вони посилені, вісім міліметрів товщина кожного кронштейна. Потім кронштейн дозатора, прокладочка кронштейн дозатора саме під велику кабіну, вони отут саме от відрізняються кутом. Під малу кабіну він там більш ви-, вивернутий, він такий от під кутом йде. Так, стакан насоса дозатора під шпонку, під велику кабіну, високий. Потім рукава високого тиску кутові два метрові, два півтора метрових. Прокладочка насоса дозатора. Це у нас е, шайби та штуцери під дозатор е, і штуцери під циліндр рульовий. Болти кріплення праворуч е, дозатора і ліворуч болти кріплення рульового циліндра. Е, в стандартному наборі тут ще входить е, гідробак ЮМЗ. Ну, давайте отакий от. Отакий от гідробак, він півтори тисячі коштує. І е, входить сюди ще наконечники, от сюди накручуються вони. Лівий, правий. Але людина каже, у мене там якісь зіловські є, я буду їх встановлювати, надайте мені, будь ласка, трубки. Ну от трубки, е, пара коштує чотириста гривень. Отакі вони. Тут різьба двадцять друга, саме от під такий палець. І двадцять друга різьба, вона, ну, взагалі-то стандартна під е, наконечники.
Е, от так, сказав, чотириста гривень коштує. Тут права різьба, тобто обидва наконечника треба брати з правою різьбою. Він сказав, що буду вкручувати самостійно. Е, оце все йому стало сімнадцять тисяч шістсот гривень. Ну, звісно, від нас подарунок тут, е, зображення трактора ЮМЗ з великою кабіною. І якщо стандартний брати, ну тобто ми оце не даємо, оці трубки ми даємо наконечники, даємо гідробак, то у нас виходить дев'ятнадцять сто. От саме така конфігурація. Можна брати, якщо куна не буде, циліндр дешевше, там п'ять з половиною він коштує, тобто вже на тисячу буде дешевше вам. Друзі, ну це все, от, як ви скажете, ми зберемо. Це вам так, для нагляду, щоб ви там, ну, для прикладу, щоб ви подивилися. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, у нас є можливість відправлення України, Балтії і Молдову. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.